Напружені хвилини очікування. Із зони АТО повертається оперативна бойова застава «Житомир». Дружина прикордонника рахувала дні розлуки з чоловіком, тепер не в силах стримати емоцій.
77 днів сьогодні.
То ви з маленькою донечкою чекаєте?
Да?
Як звати донечку?
Полінка? Скажи, як тебе звати?
Полінка.
Чекаєш тата?
Да.
Скучила?
Да.
Що йому скажеш, коли зустрінеш?
Ю-ю-ю-ю.
Хто ще чекає його?
Вся сім'я?
Хвилювались так.
Так, звичайно.
Вважаєте свого чоловіка героєм?
Звичайно, всі вони герої.
Під бурхливі оплески та звуки оркестру герої-прикордонники повертаються додому. Майже три місяці вони охороняли державний кордон, несли службу на блокпостах та супроводжували колони у Луганській області. Вітали захисників представники обласної та міської влади, вручали подяки, грамоти та грошові премії. Але головний подарунок отримали родичі прикордонників – живих синів, чоловіків та батьків, адже перебування на Луганщині було непростим.
Обстрілювали, попадали під обстріли, бувало різне. В цілому персонал показав себе з позитивного боку, всі, всі ви- ви- виконали завдання на 5, як кажуть. От. Саме головне, що всі повернулися живі та здорові.
За словами начальника застави, ситуація на кордоні потроху налагоджується.
Стало тихіше, люди повертаються в населені пункти, е, пр- починають працювати школи, дитсадки, магазини. Тобто е, ситуація стабілізується.
І ось нарешті довгоочікувана зустріч, міцні обійми, поцілунки, тверді рукостискання, нарешті вдома.
Дуже перехоплені емоції. Розумієте, сина, за сином заскучав, за жінкою заскучав. Благодарю хлопців, які допомогли мені з службою і там залишились надалі, кажеться, захищати наші терени.
Прикордонника Андрія зустрічає вся родина і навіть її чотирилапий член. Песик зрадів зустрічі з господарем навіть сильніше, ніж той очікував.
Що сказати, додому приїхав. Класно.
Якщо буде потрібно, поїдете знову.
Так.
В цей час прикордоннику Ігору настрій підіймав символічний плакат, з яким його зустрічали родичі та друзі.
І изначально в мене позивний такий був Рембо. То есть, как би я, я довольний, що придумали такий подарок мені.
Щасливі, що повернулись додому.
Дуже щасливий. Давай. Треба буде, то поїдемо, але чесно, якби бажання, то чесно немає.
Загалом із зони АТО у Житомир повернулись 54 прикордонники. Їх змінили колеги з інших прикордонних загонів.